Вітаю, мої дорогі друзі! Я дуже рада, що ви сьогодні в Домі Божому. Добрий день. Так, я дуже рада, що ви здорові, радісні, веселі, прийшли сюди, щоб побути у ніг Ісуса і чомусь навчитися. Скажіть, як пройшов ваш тиждень? Що цікаво було? Можливо, у когось є досвід? Скажіть, будь ласка, коротко. Хто хоче поділитися? Як ви прожили цей тиждень і що нового у вас було?
Нормально. Классно.
Хлопці, а ви бажаєте поділитися? У всіх чудово. Добре. Я вам зараз дещо покажу, а ви скажете мені, для чого це воно слугує і що можна з цим зробити. Скажіть, будь ласка, діти, що це?
Свічка.
А для чого вона слугує?
Щоб світло було.
Так.
Тратить деньги зря.
<laughs> Так. Вона слугує для того, щоб було світло, так?
Так, коли вона дойде, це зажигається і все.
У нас Так, коли вона згорить, вона вже буде непридатна, так? Добре. Діти, а це що?
Покажи обложку.
Сірники.
Має значення, так? Для чого вони?
Свічку
Так.
А, я поняла, ви зараз будете зажигати.
Вірно. Я підпалю вам і розповім чудову історію про свічку і про сірники. Як вони розмовляли між собою і про що йшла розмова.
Сірники не вміють.
Так, але це така, можемо сказати, як казка, да? Можливо, притча, але дуже легенда, нехай буде кому як до вподоби. Але воно стосується кожного з нас, тому що ми хто з вами? Люди, а ще ті, хто в церкві, хто ми? Віруючі, християни.
Сестри, браття.
Так, і у нас є особлива місія. І нам свічечка і сірники розповідати будуть, яка місія в них. А ми потім з вами підведемо підсумок і скажемо, що ця свічечка і сірники можуть нам донести до наших сердець і підказати, як нам у цьому світі бути такими, які вони є. Я вам зараз розповім цю чудову історію.
Одного разу, це вже було дуже давно, в ті часи, коли не було електрики, і в одному старенькому будинку, де мешкали люди, бабуся, дідусь і їхні онуки, син і донька. І так одного вечора на підвіконні горіла свічка. І коли всі лягли спати, сірники і свічка, яка горіла, почали розмовляти між собою. І от сірники сказали: «Свічко, ти така маленька, і ти можеш скоро зменшитися і взагалі зникнеш». На що свічка відповіла: «Я для цього і зроблена, для того, щоб світити». «Ой, а як же ти не переживаєш, що тебе не стане?» А вона каже: «Ну що ти, послухай, от вчора така сталася подія, що бабуся загубила гроші, і вона взяла мене, щоб посвітити, де ці гроші закотилися. І я їй була помічником. І вона була рада, що вона знайшла всі ті кошти, які розсипалися по всьому полу. От якби ти була світлом для маяка, так ти була в нагоді, бо ти б кораблям великим би світила, які б йшли у гавань. А так, що ти? Тут тільки по дому слугуєш». Вона каже: «То тобі так здається, що я просту місію тут несу. От нещодавно сталася така чудова подія, і мені дуже було приємно бути помічником. Одного вечора бабуся взяла свічку і пішла в свою кімнату. Вона до півночі читала Біблію, і там вона прочитала про те, що Господь буде світлом для свого народу, і що темряви вже не буде, і що не буде потреби у світильнику, і що не потрібно буде сонце для того, щоб світило, бо сам Господь буде світлом. Бабуся піднесла руки до неба і сказала: «Боже, дуже дякую, що ти дарував мені цю можливість прочитати ці слова, що ця маленька свічечка, яка світить, вона допомогла мені прочитати ці слова, щоб я була її помічником. Це була така радість, що я могла їй послужити». На що сірники сказали: «Та жалься над собою, тебе вже скоро зовсім не стане, ти така маленька, тебе зовсім не залишилося». Вона каже: Підморгнула йому, каже: "Ти навіть не уявляєш, яка я щаслива бути корисною, бо я служу своїм мешканцям цього будинку". Того вечора сірники дуже засмутились, вони не знали, що сказати на це свічечки. Коли всі вже мешканці будинку лягли спати, свічечку поставили на вікно. І востаннє сірники з болем запропонували свічки, щоб вона все-таки від того вітерця, який через шибки дуже сильно дув, щоб вона згасла. Але свічечка продовжила горіти. На дворі була сильна завірюха, і намело скільки снігу, що нічого не видно було за вікном. Вітер дуже сильно віяв, і полум'я дуже сильно від того, що дуже був сильний вітер, чуть не згасало, але свічечка трималася. А що сталося? Ви зараз дізнаєтеся далі те, що я розкажу. По дорозі йшла жінка літня, і вона заблукала, замело дорогу, і вона не знала, куди йти. І вона думала, що вона вже помре, ляже на сніг і просто замерзне, а на ранок її знайдуть мертвою, тому що дуже було холодно і невідомо було, куди йти. Але вона раптом побачила, що вдалині сяє світло, і вона вирішила йти на це світло. А свічечка, вона слугувала просто як дороговказом. Так і ми з вами, друзі, у цьому світі. Ми світимо. І для когось, хто має померти і думає, що я вже все, отут ляжу і помру, і вже немає надії, і взагалі все погано в житті. Ця свічка для нас, яка є наш Ісус, вона є нашим помічником. І вона прийшла у цю хату і постукала. А батько встав, відкрив двері, вони завели цю літню жінку, вона дуже замерзла, обтрусили її одяг від снігу і почали розтирати її руки, ноги, тому що вона дуже сильно замерзла. І потім вона розповіла, як ця свічечка допомогла їй прийти до їхнього будинку і врятуватись. Друзі, ви навіть не уявляєте, що ви для Бога значите, як Бог любить вас, і що ви для когось можете бути ким. Як ви думаєте?
Свічкою.
Світлом, правда?
Так. Ви думаєте, ви такі маленькі і взагалі нічого не значуще, але Господь кожен з вас використовує в своїх цілях для спасіння інших людей і для вашого блага. Ви знаєте, ця свічечка, вона була радісна і щаслива, вона догоріла до кінця. І її не стало, але вона свою місію виконала. Кожен із вас є цією свічечкою, який світить у цьому світі для спасіння інших людей. Давайте будемо сяяти і не боятись те, що ми можемо одного разу вже якби згоріти повністю дотла. Але те світло, яке ми випромінюємо, яке з нас виходить, воно допоможе іншим прийти до Господа. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви для себе взяли з цієї історії? Хто хоче сказати?
Те, щоб
Треба що? Ким бути? Маленьким?
Великим.
Великим? <laughs> Великим місіонером, так?
Нет.
А ким?
Лікарем.
Лікарем? Добре, будемо лікувати. Соня, ти як для себе, що ти взяла з цієї історії?
Я взяла для себе, що треба бути добрим, вічливим, хорошим, добродетельним.
Так, добре.
І не слухати поганих слів.
Добре, хлопці, Саша, ти що думаєш?
Я думаю, що треба світити, поки можеш.
Амінь. Чудово, Ваня, ти хочеш щось сказати? Да? Чи ні? Добре, дітки, давайте помолимося, подякуємо Богу, що Він дає нам таку можливість бути Його помічниками у цьому світі. І щоб наша свічечка довго ще горіла, і ми не згорали, а були помічниками Божими. Хто хоче помолитися? Давай, Сонечка.
Боже, дякую тобі за цей день. Допоможи, щоб все було добре. Допоможи, щоб ми були, як ця свічка, маякником для всіх. Амінь.
Амінь. А тепер смаколики. А, вірш. Вибачаюсь. Так, ми ще вірші. Хто хоче розказати? Давай, добре.
Жертва Богу дух сокрушимый и сердца сокрушимого и смиренного Ты не презришь, Боже. Псалом 50:19.
Дякую.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собой лучше завоевать всего.
Верно и всякого достойное слово, что Христос Иисус пришел в мир, чтобы спасти грешников, из которых я первый. 1 Тимофея 1:15.
Данечка, ой, Саша, будеш? Добре, давай.
Не вам сражаться на сей раз. Стойте и смотрите на спасение Господне, посылаемое вам. Второе Парамелона какой-то, 2:17.
Так, яке записано в Біблії, так? Ну, а тепер смаколики. Як завжди. Так, пригощайтеся.